Наш прем'єр-міністр, досить досвідчений прем'єр, він в свій час займав певні посади в економічній галузі. Е, Я взагалі не знаю, звідки береться це, це слово дефолт. Що то людей починає лякати дефолтом. Йде війна, карточної системи нема, а тут політики придумують яке слово дефолт. Не буде в Україні дефолту.
Я думаю, що буде, ну, тому що так воно все до того йде, тим більше у нас є хороші підстави, війна, АТО і все решта, тобто є підстави, під які це можна. А що я буду робити? Ну, звісно, не депресувати, не сумувати, шукати способу, як заробити гроші. І, зрештою, є сонце, є небо, є сім'я, є зелені дерева, зрештою, є літо, тому будемо сподіватися на найкраще.
Тоді я думаю, що треба буде йти під Білий дім. Що буде робити? П'ятих чиновників вже ж робити майдан, і опять, опять тих чиновників вже возити в мусорнику, вивозити їх в контейнерах. Ну, а що з ними робити? Я думаю, моя думка так. Моя думка така, що які, що вони крали, вони далі осталися в Білому домі, їх мало там вивозили з Білого дому, возили в контейнерах. Це, мабуть, по телевізору показують, так?
Ні.
Ні, їх там мало що їх там возили в контейнерах, вони, вони далі на своїх місцях сидять. Далі сидять, сидять на своїх місцях. Люди просто вже не зможні, не зможні воювати. Е, як, що вам далі сказати?
Ну, я думаю, що рано чи пізно настане. І, ну, прямо він не відобразиться на громадянах, але з часом там може от падіння гривні бути стрімкіше, ще стрімкіше, і з часом можуть бути якісь наслідки, ну, негативні. Але одразу, але одразу так.
Які?
Які? Ну, знову ж таки, ще більше зростання цін, ем, падіння виробництва, відповідно, товарів наших буде менше, імпорт буде більший.
Побачите. Ця власть більше вкрала, ніж Янукович в два рази. Янукович хоч людям давав жити трошки, хоч трошки. І сам брав, а тепер ця власть і нам не дає, а сама собі все забирає. Він ще більше злодій, ніж Янукович, в два рази. А Янукович
Выплаты, так как я мать-одиночка, содержать четверых детей будет невозможно. С ценами на газ, с электричеством, всем, что подняли выше крыши, в магазин сходить, это все, что я заработаю за месяц, я оставлю в магазине на неделю. А дальше как жить?
Вот и все.
Зрозуміло. А що ви будете робити? Кажуть люди, що навіть за кордон будуть їхати.
За кордон нас не пустят. Просто нету возможности, чтобы сделать паспорт. Это, видите, какое хозяйство <laughs> большое. Это раз. А поехать, разве что будем, будем уезжать на села. Будем выезжать на села, будем что-то спасаться.
Угу.
Ні, можна ми не будемо відповідати на це питання?
Ну, ви знаєте, що мені, мене це зовсім не цікавить. Я, я таким не живу. Мені здається, що як я буду правильно жити, правильно поступати, мені все решта додається. У мене тепер більша надія на вищу силу, ніж на, на наш уряд і на все те інше, що робиться зараз в нашій державі. Мені, мені здається, що якби кожна людина змінила свій внутрішній стан, то у нас би була тоді, тільки тоді у нас буде держава, коли у нас будуть інші люди. Не інша влада, а інші люди.
Я не знаю, чи настане дефолт. Хер його знає.
А якщо все ж таки настане, що ви робитимете?
Я?
Так.
Я буду горілку пити.
Ну, що таке дефолт?
Е, Ну, я добре так не скажу, не поясню.
Ну, своїми словами.
М. Ну, ну добре, я так навіть може і не скажу, так як. А і що це таке?
Для підприємців, які не зможуть нормально вести свій бізнес, і відповідно для людей простого прошарку, яким не будуть забезпечуватись робочі місця. Тобто, от це така моя думка. От якось так.
Що ти будеш робити, якщо при дефолті?
Якщо я, що я буду робити? Ну, буду якось жити, насправді. Ну, з країни тікати не буду. <laughs> Буду жити тут і старатися щось робити е- для того, щоб, ну, типу, вийти з цього, не знаю, це не моя, не моя прерогатива, але буду жити далі, намагатися якось зводити кінці з кінцями.